Храм архістратига Михаїла. Громада якого вже давно перейшла до української церкви. Але московський патріархат не хоче залишати Московську церкву. Точніше, не хоче залишати храм, а продовжує дати. Дивіться, що робить священик. Гляньте, гляньте, що робить священик. І подивіться на Феодосія, який стоїть, який стоїть і просто спостерігає на все і дивиться і либиться. Вони його зараз в храм заведуть, треба його не пустити храм, не впізяємо храму. Не Вони Давай. Я не можу вони забирають. Давайте, блядь! Мужики, мужики! Вони хочуть, вони хочуть його забрати і ввести, нам, нам, нам треба, щоб вони його дали діло, діло. Мужики, не дали увести. Мужики! Мужики! Мужаки дали! Вони хочуть свого ввезти білого, нам треба, щоб вони його не дали уводити. Вони його виводять.

Уточнюючи питання, або в мене троє дітей на фронті. Тільки не задаєш питання, як склати ваших дітей. Все, вони зразу зливаються. Тільки задаєш питання, на якому напрямку а що, не орієнтується, які напрямки фронті. Не пізділи. Не піздіш, національний. На мовському фронті На За москалі. І Разом. Разом. І до кінця. Вони ви помили. Нам не знаю, що забитися. Пішли, пішли. Але тут цікаво, чекайте, Частина заходить, частина стояла. Феодосія за забор, і все, і ну він там не буде стоять ціл цілий день, а тут він буде цілий день стояти. Погнали! Та у нас, нас уже Та нас норм. У нас торгують, нам дитячий. Нахуй з дітьми горіли! Але я... лишиться чоловік 10, 20, а їм ще. Насили до кінця. До останнього ходить. Ну, говори, я говорю, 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 я Ходімо, ходімо, треба вит... Феодосія в білі шапки витіснити за неї. Так, так, його побалишся. Білі шапки. Та, як ще пояснити? У нас прямий ефір. Сам побіг його вигадач. Друзі, це Черкаси. І я дуже сподіваюся, що Черкаси будуть свідомі проявлять свою гідність за найперше за всіх воїнів, які полягли, а друге за всіх воїнів, які воюють зараз. І тут перестане діяти оплот руського міра. О 12-й годині, як і планувалося, в храмі архістратига Михаїла в гарнізонному храмі сустав Черкаси буде схвалитися малим. Але треба, треба перевірити, щоб він в єпархію не зайшов. Його можуть вести зараз в єпархію. Та нічого йому не розбивали. Він плаче від, від, від гріхів своїх.